Це, блядь, дзеркало якесь нахуй. Я не знаю, що мені з тобою робити, блядь. Добрий день.
Добрий день.
Ну давай. Раз, два, три. Ну то починай.
Окей. Як починаються усі урочисті заходи росіян?
Як?
Гімном.
Чому самурай поганий джі пі ес?
Чому?
Бо в самурая нема мети, є тільки шлях. Чому Ектор Хіменес-Браво не любить заправляти майонезом?
Чому?
Бо в нього дізель.
Як називаються грейди у програмістів, яких реально жарить керівництво на роботі?
Як?
Well done developer, medium developer, rare developer.
Як звати брата Іван Гая?
Як?
Степан Луг.
Як би називалася книга Марка Твена, якщо б він працював у барі?
Як?
Пригоди віскі Сауера.
Тоже про напіток. Що п'є Бон Джові?
Що?
Бонбуасон.
Як тепер вітається Рогозін в Роскосмосі, дивлячись в небо?
Як?
Хай Марс!
Знаєш, як жінка псує секс?
Як?
Займається ним з чоловіком. Позитив.
Бачите сьогодні в головному уборі?
Так, я Мардж Сімпсон. А, <clears throat>
Ти перший, я так розумію.
давай.
Давай.
Чому вагіна Оксани Марченко дуже сильно нагадує Париж?
Чому?
Бо там багато турків і графіті.
Добре, може бути. Чому перед інтимом дівчата не п'ють рідини?
Чому?
Щоб не було боль. Боль.
Тут е, <clears throat> жарт без питання. А, кажуть, секс втрьох не по-християнськи, але ж втрьох Отець, Син і Святий Дух.
Що спільного між колобком та моїм хлопцем?
Що?
Обоє присіли на язичок.
Я маю позаздрить? <laughs> Ой, такий собі шутник. Ладно. А чому ПОПЛАВСЬКИЙ пісяє сидячи? Боїться простудить вареник.
Чому заправщики так подобаються дівчатам?
Чому?
Бо вони чудово вставляються.
Чому Віктор Павлік, коли йде на корпоратив, бере з собою лоточок,
Чому?
щоб позбирати зі столу?
Якби Ліза була морозивом, то яким би вона була?
Яким?
Облізаним морозивом.
Хорошо. А чому Шарій переїхав до Ємену?
Чому?
Бо там вік сексуальної згоди з дев'яти років.
Хорош. Добре, я так розумію, це вже завершальне. Що спільного між партроніком та дівчиною?
Що?
Обоє паркуються по звуку.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня. Е, ну, оскільки в нас фемінізм поступає, тоді я почну. Бо я так сказав. Е, так. Е, як сказати сніговій бабі, що між вами все скінчено?
Як?
Коти звідси.
Я дуже відчуваю фемінізм. Чого боїться жінка, яка працює в театрі? Що у неї відбере роботу гардеробот.
Чому місто телепузиків має погане управління?
Чому?
Бо Тінкі-Вінкі губернатор, а помер.
Де найбільше фанатів шансону? На Кобзоні.
Що каже фінансовий аналітик, бізнес-коуч і успішний криптотрейдер кожного восьмого числа нового місяця?
Що?
Якого хуя дванадцять кубів води в платіжці? Я ж не мився.
Що робити, якщо не вмієш робити мінет? Ой, та не бери в голову.
Максим хотів постригтись під полубокс, але майстер Люда в парикмахерській Клеопатра постригла його попід хуй.
Яка модель телефону у папи Карло? Пінокіа.
Що об'єднує психічно хворого тесляря і весільного ведучого?
Що?
Ха-ха-ха! Дерев'яна бабочка! Ха-ха-ха!
Чому рослини такі ліниві? Бо вони ходять в туалет одразу в горшок.
Це була хуйня.
Да.
Привіт. Привіт.
Ну що ж, е, матиму за честь, якщо ти почнеш.
Ну, ну, окей. Як себе лагідно називає група з трьох мінтів?
Як?
Три корочки.
Ай. Який фетіш у водія маршрутки?
Який?
Анальні буси.
Чому Медведчук кинув карткою в свою жінку?
Чому?
Бо його попросили кинути карту в телегу.
Хорошо. Що має потрапити в кадр, щоб відео стало справді вибуховим?
Що?
Бюст.
Як називаються шоколадні батончики для інфікованих ВІЛ-СНІД?
<laughs> Як?
Вілківей та Снікерс.
Хорошо. Як звати мавпу, яка грає в теніс?
Як?
Пінг-понг.
Яка була б найпопулярніша страва в супермаркеті «Грош», якщо б він був арабським?
Яка?
Крабовий салам.
Хорошо. Як називається кунілінгус, який роблять на землі?
Як?
Ленд-ліз.
Як називають маленького мука в українській озвучці?
Як?
Маленький борошно.
Хорошо. Що стало причиною смерті Байдена?
Що?
Трамп підірвався.
Дякую.
Дякую.